першого серпня до дня народження видатної української мисткині Ольги Рапай-Маркіш відбулося відкриття меморіальної дошки на її честь на фасаді будинку національних творчих колективів. Пам'ятку можна побачити за адресою бульвар Тараса Шевченка, п'ятдесят п'ятдесят два. Автор – скульптор та живописець Іван Григор'єв.
Існує цей будинок, існує панно. Ці елементи запозичені, безумовно, з цього панно. Воно якби продовження. Місце пам'яті, така точка, де можна згадати цю людину.
Ее работы связаны с тем, что люди всегда улыбаются. Ее работы разделяют людей на хороших и не очень хороших, понимаете, на тех, кто умеет чувствовать, чувствовать и красоту, и добро, и улыбку, и юмор. У нее же такое прекрасное смешение такой еврейской мудрости и украинской любви к красоте. Совершенно поразительно.
Я дуже добре знаю твори цієї мисткині в радянські часи. Не так багато, але все ж таки були такі випадки, коли художники намагалися відходити від таких офіційних тем, бо це було їм не до серця, а в ті теми, які, ну, якщо не дозволялися, то а, щонайменше не заперечувалися. Це теми народного мистецтва, фольклорні теми різні, декоративно-прикладного мистецтва, за якими цензори, ну, так дбало не наглядали. Творчість Рапай, вона є яскравим прикладом от такого шляху.
Її ж твори такі, вони нібито наївні такі, вони дуже прості. Вона народна у своїй суті. Вона в собі уособлювала те, що я називаю геніус лоці або дух Києва. А дух Києва, за визначенням декотрих людей, дуже поважних мистецтвознавців, Київ – це таке дивовижне поєднання величного і провінційного.
Відомий в Україні журнал «Антиквар» презентував свій сто тридцятий випуск, який цілком присвячений художньому спадку мисткині.
Це єдине таке спеціалізоване видання в Україні, і ми щасливі, що зберігаємо можливість виходити друком. Ми вдячні нашим читачам, вдячні нашим авторам, ми надихаємось від них, вони надихаються від нас. І я впевнена, що саме, саме оцей натхненний ентузіазм – це і є та сила, те пальне, та зброя, якою ми перемагаємо і переможемо.
Я радію разом з усіма, тому що це справді геніальна наша співвітчизниця і геніальна художниця. І от властивість такого рівня майстрів навіть е, після свого відходу з цього земного життя їхнє мистецтво продовжує працювати, об'єднувати. Подія просто надзвичайна.
Місце проведення презентації не випадкове. Стіни акторського фоє театру імені Лесі Українки сімдесятих років оздоблені оригінальними інтер'єрними панно Ольги Рапай-Маркіш.
Коли до нас звернулися автори цього номеру, Тому були, чесно кажучи, здивовані, тому що о, про ці роботи знали дуже мало людей. Українське сценічне мистецтво, образотворче мистецтво, назвіть ще яке мистецтво, да, воно а, не просто присутнє в світовому просторі, а воно грає свою роль.
І ще одна важлива подія, присвячена цьому дню – церемонія спецпогашення поштових марок та конвертів із сюжетами керамічних панно Ольги Рапай-Маркіш поштового проєкту «Укрпошти». Колекціонери та поціновувачі творчості мисткині вже змогли придбати перші примірники.
Укрпошта бере участь у всіх, скажімо, і культурних, і політичних проєктах, і це найбільше відображається в наших марках. Проєкт «Власна марка», на якому відображені тематично до сьогоднішньої події малюнки на конверті і на марки з творів Ольги Рапай.
Страшенно вдячна людям, які пам'ятають, які е, говорять про неї, пишуть про неї, роблять виставки, е, відновляють її роботи. Я розчулена страшне і е, люблю і обожнюю мою країну, і мій, моє місто, і моїх людей.
Я радий, що відбулося свято вшанування пам'яті Ольги Рапай-Маркіш навіть в підваллях, навіть під час вибухів. Ми будемо продовжувати робити те, що є українською культурою. Наші театри будуть працювати, ми люди гідні, і для нас людські цінності найвищі цінності в цьому світі.